По всьому світу працює мобільний зв'язок вже четвертого покоління, а в Україні лише нещодавно з'явився інтернет три G. Сьогодні ми з вами порівняємо швидкість від трьох найбільших мобільних операторів України та дізнаємося, в кого з них мобільний інтернет найкращий. Для тесту ми обрали найбільш відкриту та найцентральнішу частину міста Луцька. А першим у бій операторів мобільного зв'язку та швидкісного інтернету вступає Київстар, який запустив свій якісний три G ще двадцять восьмого серпня. А яку швидкість він покаже, зараз з вами і побачимо. Результати швидкості якісного три G інтернету від Київстар ми дізнались. А зараз перевіримо Vodafone, який вступив в бій ще тридцятого листопада. Давайте дивитися, яку швидкість покаже він. Київстар і Vodafone – основні гравці ринку мобільного зв'язку України. Третій гравець на ринку – це Life, е, пробачте, Lifecell, який лише нещодавно, першого лютого, запустив свій ж якісний і не просто три G, а три G плюс інтернет у Луцьку. А як він працює, зараз і побачимо. Яка швидкість три G інтернету у трьох найбільших операторів мобільного зв'язку України ви могли побачити самі. Коментувати нічого не буду, вибір за вами. Лише можу сказати, що усі три оператори обіцяють вже до кінця року покрити зв'язком третього покоління усю Україну. А чи справді якісне покриття швидкісного інтернету ми отримаємо по всій країні до кінця року, побачимо згодом. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди на зв'язку.